Здоровенька була, кумасю.
Здоровенька була, кумасю.
Кумасю, а позичте но мені свого чоловіка, хоча би на тиждень.
Щоб ти була добра, а чого б це я свого чоловіка тобі позичала? Чого це ти мене просиш? У тебе ж свій є.
Та знаєте, свій чоловік це ж як хліб, а от чужий чоловік, як кексичок. Чогось так смачненького захотілося.
І правда ваша, і мені вже той хліб приївся. Слухайте, кумасю, а давайте чоловіками обміняємося.
А давайте, ака, розкажіть мені, чим ваш чоловік кращий за мого?
У мене такий чоловік культурний, вміє елегантно подати мені руку, коли виходжу з погреба з повним латухом картоплі.
А мій чоловік вразливий, як мімоза. От, наприклад, рубаю я дрова, а він десь стане у куточку і так гірко плаче, що мені приходиться виконувати таку тяжку роботу.
А мій чоловік, коли я рубаю дрова, підходить і каже, що рубай та рубай, поки я живий, бо як помру, сама рубатимеш.
А мій чоловік з молоду такий гарний був. Дівчата за ним бігали. І що я тільки не робила. І одяг мішкуватий купляла йому, і бороду заставляла відпускати, все одно липнуть. Так я взяла і розгодувала, і пекла, і варила, і кому воно тепер потрібно, таке барило.
А в мені чоловік і зараз гарний, чорнобровий, та ще й на бороді ямка. Одне мені тільки вбиває, коли їсть то плямка.
О, а мій чоловік два дні вже нічого не їсть, бо зуби болять.
Так чого ж ви, кума, нічого не робите?
Та я вже все зробила, вуха ватою заткнула. Оце ж, ви знаєте, пішов до кума лікуватися. Ой, як набрався, як чіп. Та й горлає на дворі. Жінко, не крути так бистро хатою, а то у двері не можу вскочити.
От скажіть, жіночки, чого ж воно так буває? Коли чоловік чужий п'яний, то такий дотепний, а коли свій, то свиня свиньою. Я ось у це свого послала в магазин по півлітра олії купити. Так і він півлітру купив, а олію забув.
Ох, кумасю, хочу вам признатися. Мене чоловік б'є, навіть не знаю за що. І в хаті прибираю, і їсти наварю, і діти ж відмінники.
Так, може, ви, кумасю, підгулюєте?
Ну, може, і за це, а от вам повезло з чоловіком. Ви ж нічогісінько не робите. Лежите на дивані, насіння лускаєте та телевізор дивитесь, навіть і пальцем не поворушите.
Да де там постійно приходиться водити, показувати, що робити. От учора прийшов з роботи, свиням подавав, дітей нагодував, в хаті поприбирав. Кажу, піди посади цибулю на зелень. Посадив, та рядочки ж таки кривенькі, так довелося ж лаятися. Так він, щоб не лаяться, одягнув мені з голови до ніг. Купив мене колготи і заколку волосся.
А я своєму купила костюм трійку, труси та пару носків, ліву, праву і ліву.
А як я свого чоловіка кохаю та балую, картоплю зварю, юшку йому, яйця зварю, юшку йому.
Ой, кумасю, а ваш чоловік добре заробляє?
Та й непогано, сьогодні сковородкою заробив, а завтра як прийде пізно з роботи, так і качалкою заробить.
Ой, а моєму на гроші завжди таланить. Застрахувала його від нещасного випадку. Та тут така радість, йому на голову цеглина впала.
А в мене чоловік такий слухняний, кажу, не буду посуд мити. Три дні його не бачила. На